Всім привіт! Сьогодні на обід у мене буде тушкована скумбрія. Таку велику скумбрію я її почистила вже, розморозила, помила, почистила. Приготовила велику цибулину, моркву. Це зараз я все переріжу і буду тушкувати в томатному соусі. Соус я беру український. Беру таку невеличку каструльку, тут у мене вона на два літри, і буду в неї тушкувати. Моркву нарізаю отакими скибочками дрібненькими. Можна і на тертку потерти, але так мені більше подобається, краще наче. Цибулю теж наріжу. Рибу порізала такими порційними шматочками і буду складати її в каструльку. На дно каструльки всипала трошки моркви, цибулі сюди додам, лавровий листочок кину і буду складати рибку. Трошки підсолю її, щоб було смачно. І хвостик. Ось так. І зверху знову моркву, щоб було смачно. Буде риба з овочами. І цибуля. Сюди цибулі. Гарненько, щоб було смачненько. Ось так. Додам трошки олії сюди. Можна і так її стушкувати з цибулькою, з морквою. А я хочу зробити соусом томатним. Чотири ложки соусу взяла і додала сюди трошки води, щоб таке воно трошки рідше було. Рибка сама по собі пусте сік. І ось такий роблю соус. І заливаю рибку зверху. Отак воно гарненько зараз буде тушкуватися. Можна додати спеції, хто які бажає. Я не хочу. Мені сьогодні так подобається. Включаю таку маленьку конфорочку і ставлю сюди рибку. Накриваю кришечкою і до готовності. Ну, треба подивлятися, щоб не пригоріло. Зараз воно трошечки нагріється і зроблю менше вогонь. Ось так помаленьку кипить моя рибка. Ось і готова вже моя рибка. Я вже собі відклала, півгодинки тушкувала. Щоб треба на, мі... на маленькому вогні, щоб не підгоріла. Ось я собі вже відклала шматочок. Зараз спробую. М'ягенька, кісточку видалила. І вона як консерва, така смачна. Така вже добра. Всім смачного, бувайте здорові, до зустрічі!